Ось перед нами це найбільший будинок із запропонованих. Ось гараж. Тут будуть ворота, зона виїзду. Гарне місце, гарна локація у цього будинку. Можна замовити як окрему модель. Ось вона перед вами назва, і внизу ви бачите назва компанії забудовника. Так. Ну що, заходимо. Ми з вами зайшли в найбільший будинок серед запропонованих поки що. Три модельних будинку тут в Tamaya продається. Цей будинок, що він собою являє? Ми тільки зайшли, зона обіду. Прийшли до вас гості, їм не треба проходити через усю приватну вашу зону, вони тут при вході сіли і відпочили, вони ще поїли, тут же вони поряд можуть відпочити, поки ви там на кухні готуєте, наприклад, каву. Далі при вході пропонується ось така зона. Ну, це зараз пропонується як офіс. Це не спальня, це не вважається спальнею, тут немає гардеробної. Це звичайна кімната, яку можна як ігрова використовувати, як навчальна для дітей, до речі. Діти працюють тут, вчаться, а мама, тато, хто там на кухні, наприклад, готує їсти, да, там і спостерігає за дітками. Звичайно, це модель, вона відкрита, ви можете тут закрити повністю, вона буде закрита за звичайними дверима. Велика зона living room, зона відпочинку. Тут ми можемо повісити телевізор великий і готуємо їсти, миємо овочі і дивимось на фоні телевізор, дивимося або слухаємо його. Ось у нас велика дуже кухня, великий острів, місця для зберігання, посудомийна машина, дуже велика раковина, овочі, фрукти, мийте, все, що вам потрібно, різні місця зберігання, холодильник для вина.
Тут ми теж з вами бачимо ось високі такі шкафчики. Не дивуйтеся, на самий верх ви будете класти сервіз, який дістаєте вкрай рідко. Тобто речі, які дістаються ну вкрай-вкрай рідко, там буквально раз на рік, я не знаю, там різдвяний сервіз, на Пасху, День Благодаріння, що завгодно. Кухня велика, як я казала. Ось у нас такий буфет пропонується, великий холодильник, зона мікрохвильовка раз, тут різні види духових печей. Велика варочна поверхня, тут пропонується газ. В цьому ком'юніті можна підвести або газ, балон, або електрика. Електрична варочна поверхня. Зверніть увагу, як тут pantry сховано. Ось у нас pantry. Це зона, де ми зберігаємо речі для кухні. Ну, тут зараз запропонуються якісь там різні види посуду, да, якихось ємностей. Це цукор, крупи різноманітні, пляшки з водою, ну, все, що завгодно. Тобто така собі кладова для кухні. Так. Ось вона так цікаво. Зараз ми йдемо прямо в гараж. Дуже великий гараж. Тут, до речі, ось повертаємось, да, вхідна група, ось зона обіду. І ми заходимо в laundry. За цими дверима знаходиться кондиціонер, дві великі машини, сушильна та пральна, зона, ну, зберігання. З гаражу приїхали, свої речі забрали, поклали все, що треба тут, щоб не нести у велику кімнату, не засмічувати нічого зайвого. Є зона ось зберігання теж додаткова. В цьому місці можна пилососи, я не знаю, швабри, відра, все що завгодно для прибирання зберігати. Якщо ми з вами зараз повертаємо, ми побачимо знову ж дві спальні і між ними побачимо ванну кімнату. Ось одна спальня, одна спальня, так, з гардеробною. І друга спальня. Тут два братика, дві сестрички можуть жити, братик-сестричка, гостьова, ваша мама може жити, ну, хто завгодно. Як хочете, ви можете використовувати ці кімнати. Їх можна використовувати як тренажерну, знову ж таки, в залежності від ваших уподобань, від складу вашої родини. Одну кімнату можна зробити додатковим офісом, другу кімнату тренажерною. Тут знову ж таки місце для зберігання текстилю.
І ванна кімната. Ванна кімната повноцінна. Один вмивальник, туалет і ванна з душем. І теж в одному з своїх відео, де я тільки спочатку перший раз знімала цей будинок, я тоді наголосила і зараз от звертаю вашу увагу. На відео не сильно видно розміри оцієї столешниці. Вона дійсно настільки велика, що тут спокійно можна було поміститись двом раковинам, двом вмивальникам, так як дві спальні, то це було б непогано. У всякому разі, якщо це двоє дітей та ще й шкільного віку, коли вони приблизно десь в один час виходять до школи, то два вмивальника було б непогано. Але ну, рішення було таке, це так. Поїхали, поїхали, йдемо далі, йдемо далі. Оця зона кухні, острів, поки господар миє овочі, там готує каву, наприклад, гості можуть сісти тут, або щось перехопити, або, не знаю, там стакан, келих вина, склянку соку випити. Ця зона називається Breakfast Area, зона сніданку, так звана мала зона прийняття їжі. Тобто родина тут сідає, приймає їжу. За бажанням, там в їдальні, в основній dining room, от в їдальні вже можна там приймати або гостей, ну, або самим їсти. Ще одна кімната у нас знаходиться тут. Ця кімната є найкращою взагалі, ну, не враховуючи майстер, не враховуючи головну спальню. Чим ця кімната дуже класна? Ця спальня має свою особисту ванну. Бачите? В цій спальні своя особиста ванна кімната. Тобто, якщо вважати цю спальню, наприклад, гостьовою, то той гость, який приїде сюди відпочивати, він буде в дуже гарних умовах, бо йому не треба ні з ким ділити душ, туалет, вмивальник, зона зберігання речей. І ще, що дуже класно, це ось вихід на задній двір. В цьому будинку пропонується вихід на задній двір з двох сторін. З цієї кімнати гостьової. Далі ми бачимо двері, які ведуть до головної спальні, спальня батьків. Так. Ось дуже класна ця спаленка. І гарне місце, до речі, тут віддалено від сусіднього будинку.
Я ось, бачите, сказала, що на задній двір тільки з двох сторін можна вийти. Ні, з трьох. На задній двір ви можете вийти он із тої гостьової спальні. Ось, до речі, територія, яка за скріном, це теж відноситься до даного будинку, тобто ви собі виходите і гуляєте на галявині. Ось можна із зони breakfast area вийти теж на задній двір. І тут нам пропонується знову ж таки гриль барбекю. Ця плита керамічна, вона закрила холодильник для вина. Тобто тут гриль барбекю, тут холодильник для вина і раковина. Дуже зручно. І зараз ми заходимо в головну спальню. Я зараз зорієнтую вас, де ми знаходимось. Он вхідна у нас група. Ну, це так званий офіс за скляними дверима, стінами. Да? Ось зона living room. І праворуч, вглиб заходимо, йдемо в головну спальню. Велика головна спальня, дуже велика. З неї є вихід, як я казала, на задній двір. Вранці прокинулись і з чашкою кави. Тут задній двір, я тоді не показала, там озеро, там не лише тільки вихід до лісу, а ще й до озера. Тому локація саме цього будинку дуже гарна. І тут, мабуть, найкраще розташування гардеробних. Саме в цьому будинку гардеробних дві. Бачите? Тобто для обох партнерів. Так. І друга гардеробна так само вони фактично однакові. Великі, звичайно, місця тут достатньо. Єдине, що не вистачає великого дзеркала, от тут прямо ж проситься, хочеться його повісити. І ванна кімната, і ванна. Туалет за окремими дверима.
Два вмивальника, дуже величезні, просто неймовірно великі площі поверхня для вмивальника. Оце один і ось у нас другий вмивальник, бачите? Ну, дуже-дуже багато місця, тобто зберігати. Тут немає такої невеличкої ніші для зберігання текстилю, але ось подивіться, місця, мені здається, ну, більш ніж достатньо. Так. Ось у нас ванна велика і дуже-дуже великий душ. Та ще й пропонується тут два душі, бачите? Тобто тут двом можна спокійно одразу приймати душ зранку. Ось так. Звичайно, цей будинок, ну, подобається, да, мені подобаються і оці дві гардеробні. І подобається те, що є вихід на задній двір із спальні батьків, і з тої спальні гостьової, яка має свою особисту ванну кімнату. Ну і, звичайно, із головної відкритої кухні. Ось отак от. Все, ми з вами цей будинок подивилися. Дуже, дуже, дуже він мені подобається. Це найдорожчий будинок, до речі. Я ціну, прайс я сюди прикріплю, звичайно, ставлю. Дуже красиво підсвічуються ці будинки вночі. Ось така площа. Ще раз ось повторю, покажу його назву. Ось вона, бачите? Тобто саме в цього будинку локація дуже гарна. Озеро он попереду, Clubhouse, це ком'юніті в місті Джексонвіль, Флорида північна. І ком'юніті має назву Tamaya. Зараз я вам трошки збільшу об'яву. Ось, це ком'юніті Tamaya. Воно відносно молоде, ось озеро, ось clubhouse, тут басейн величезний. Он ви бачите горка, щоб плавати, спускатися в басейн. Тобто, ну, дуже-дуже-дуже гарне таке місце. Мати басейн, наприклад, от здавалось би, як це такий будинок і без басейну? Мати басейн – це не просто дорого, додаткові будуть у вас розходи дуже великі. А плюс, ну, це морока, це дійсно морока, це постійно треба його контролювати, чистити, щоб фільтри не забивались. А тут буквально ось поряд знаходиться величезний басейн, де ви можете собі плавати.